Так, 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 продовжуємо Dead Space. Блукання в космосі. На цьому прекрасному кораблі, позитивному. А саме головне, всюди відчувається доброта, позитив, ну, прям хороша обстановка. Ну. Приємно, приємно. Все іскрить. Відчувається вайб Нового року. Гірлянди висять. Конечно, тут і люди висять іноді, йобаний в рот. Вилізло, вилізла тварь, ну. Мочим, мочим падлюку, блядь. Здохни, мразь. Я зараз на кулаках нахуй буду. О, це що, кредити? Оце дякую, дякую. Ви прям даєте мені надію на майбутнє.
Fuel reserves depleted.
Балон з киснем.
Main engines offline.
Чого він тут стоїть? Так, поки лутаємося. Що це за апарат? Патрончики. Патрончики, це вже добре. А то можуть і кредити дати. Цю хуйню притягнуть. Ну, блядь. Притягуйся. Оп. Все. Виїжджаємо. Вот я їду. Люкс таксі. П'ять зірочок можна поставити. Конечно, трохи трясе. Чуть-чуть. А так вроді нормально. Так, якісь звуки, блядь. Що за хуй? Надо щось, блядь, екіпірувати. О. Ви що, їбанулись? Це вже чотири звізди ставлю, ні. п'ять не буде. Так, поблукавшись, я поняв, що я щось не так робив. Вот. Мені треба щось з цією хуйньою зробити. Видимо, перетягнути. Но воно щось не підтягується. Що за хуйня?
Що за бред? Може, цю хуйню впихнуть? Так. Йобаний в рот. Ну а чого воно не робить, блядь, я підтягую? А? Зверху донизу.
Refueling sequence activated.
Понятно.
Additional fuel required for engine restart.
Якась хуйня запускається. Все вона здорова. Нормально так. Ну, конечно, ну, конечно ж. Сразу вилазить. Єбать, ще й взаді, ну. Де той балон? Ну, притягуйся, блядь. Все, пиздец. Во-во. Це так класно. Йобаний бомбоклад, ну. Я попаду? Я хоч раз попаду? Хоч разочок. Не промазавшись. Так. Балон. Ну, притягуйся, блядь. Вот. Перший пошел на. Ебать, ти ще живий! Все, пиздец. А. Так можна було? Ладно. Ну. Я, наверное, даже сохранюсь. І тільки тоді поїду вже. А там побачу. А тепер наблюдаємо цю прекрасну, шедевральну нарізку. О, бабах, і мене немає нахуй. Я в метрі від бочки стояв донедавна, буквально хвилину назад. Підірвав її і взагалі було похуй. А тут різко бам, і все, мене нема, да? Звісно, в мене Х П мало. Це понятне діло.
Да, тут, конечно, напічкали мобів. Ну, хоч є бочки ці. Воно хоч якось відбитися від них. Все. Це ж все, да? Конечно ж, ні, на. Патрончики треба позбирати. Охуєть, тут ще є моби, йобаний в рот. Ні-ні-ні. Давайте якось, блядь, отъебіться. Так. Хілочка. Ух ти, йо-моє. О, боже мій. Все. Я більше так не можу. Це пчихати, це вообще ужас. Так, ну я вроді би все залутав, да? Я ж не зря потратив стільки патронів. Ну, надо перевірити на всякий случай. Мало що, блядь. Так, тут нічого немає. Ех, ладно, ладно. Походу тут реально нічого немає. Там теж нічого нема. І тут нічого немає. А там щось є. О, записочка.
Last valve's done, Chief. Progress report filed by Jacob Temple. The engine problems aren't a malfunction.
Тут якийсь пропуск надо.
Someone shut off the fuel lines to the primary engine and damaged the valves to hell and back.
Попуск, пропуск.
We just wasted an hour fixing them. Now we need to restart the south refueling station, but some jackass turned off the power and locked up the circuit breaker.
Кислород.
No engines?
Знову.
We're gonna hit planetfall soon. What now? There's gotta be someone around here who had a spare access card. Go. Wait, you hear that?
О.
Shepard, go!
Що за хуйня? Звідки він вилізе? Ладно.
Isaac? Hammond.
Daniels, you made it.
Тепер мені женщина названня.
Thank God. Got to the bridge and talked to...
Glad to disappoint. I barricaded myself in the computer core.
Кожний раз, коли вона мені дзвонить, якийсь піздець потім происходить.
I can hear them, but I don't think they know I'm here. Isaac, I've tracked down your rig. You're an engineer, right?
Вона притягує неудачу до мене.
I'll give myself admin privileges.
Ну що вона до мене прицепилась?
Maybe I can help.
Все, отъебись.
Вот, блядь, кредити мені дають. Якщо б вона мені не позвонила, мені б дали патрони. Сто процентів. Так, а що я маю зробити?
Logging security card.
От я вже можу тут пройти. О. І що тут? Щось можу виключити. Оу, воу, воу.
Entering vacuum.
Life support. Йобаний в рот. О, ні, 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 ні. От і біться. От і біться. А ти бісь. Все, я уїжджаю. Ну, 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 давай. Не плюйтесь. Скоти. То вони ще не здохли, ну як вони так живуть довго? Так, у мене тридцять секунд. Я ще й так повільно їду. Ну, я пам'ятаю, там кисень є. Тепер понятно, для чого він. Ну давай, бистріше, блядь. Бистріше нахуй. десять секунд. дев'ять, вісім, сім, шість. Не, <laughs> не, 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 пожалуйста, не. У-у-у. Якби зараз я не получив кисень, буквально на мілісекундах, я б це все пробігав заново. Повністю все заново. Біг би через цю толпу. Все. Все ненужне скіпнув. От записочка. Якась цікавенька, цікавенька. Що в нас там пише? А щось це пише, я не понімаю. Ладно. Як жалко, що цієї гри немає переводу. Так би я більш заглибився в сюжет. Як мінімум цікавіше б стало б і грати набагато. А то я тупо блукаю, стріляю. Щось там класно і далі побіг.
Коридорчики. Ну, поки лутаюся, тупо лутаюсь. Я ж. Я ж лутоман. Іменно лутоман. Якщо в ігрі є казино, то я і лудоман. А тут, на жаль, його немає. А було б цікаво. Так, сюди в комнатку. Запихуємо на всякий случай. Бо я бачу, тут взаємодіяти треба, а в ігрі, якщо щось робиш, то тут сразу толпа появляється.
Decontamination sequence activated.
Ну і де вона? Де?
Please stand by.
Де ви, тварі? Я знаю, що ви тут будете. Давайте. Вилазьте. Вилазь. Вилазь, падла. Вилазь, я вже тримаю лампу. Давай. Вилазь. О. Пачки. Проїбав. Просто так. Ну і де вони? А, вот. Ще й маленьких гадів насипали в цю комнату. Красавчики. Я їх і так не бачу. Йобаний в рот. Ну, вони зараз мене закусають, мене хп не буде потім. Кредити з них падають, ну це, блядь, геніально. Здохни на. Затоптати їх, блядь. Ну, по факту вони мали б топтатися сразу, з першого удару. Тако раз і все, прихлопнув, як муху нахуй. Йобаний в рот, вони ще й сюди його пихнули. Ууу, ні-ні-ні. А єбать, здохніть. Боже мій, що за хуйня? В таку комнатку напускати стільки мобів. Здохни, тварь. Не, ну це пиздец. Тупо живе безконечно. Все, блядь. Циркуляркою візьму його нахуй, спиляю, блядь. От, кстати, ця пилочка прям імбова. Я думаю, це саме краще оружие проти босів і всякої цієї хуйні.
Decontamination sequence complete.
По-любому буде.
Thank you for your patience.
І тако включаєш, вона пиляє, крутиться на якійсь магії. Пиляє противників тільки так. От патрони до неї саме краще, що може бути в цих ящиках. Так, якась комната стрьомна. Я, наверное, ще назад вернусь, полутаюсь. О! Кредит. І... О, ну це непогано, непогано. Зря, не зря. Єбать. Ну, малышня опять набігла. Конечно, можна пробігти. Я, наверное, так і зроблю. Хоча... Циркуляркою нахуй попилять. Падло. От, сама імбова зброя. Якби мене там не кусали, блядь, збоку. Вот. О, ще патрончики. От сюди. Самий більший плюс цієї зброї те, що я просто відпускаю один патрон і все. І вони більше не тратяться. Один патрон відпустив, там урон постійно йде на моба. Поки я улучшу. Ага. Костюм я поки не можу улучшати. Так, даже не знаю, куди влитись. Ну, навірно, оцю хуйню вкачаю. Мені дуже нравиться ця зброя. Один патрон відпустив і все, можеш як мінімум два моба слити.
Щось довго я блукаю вже. Конечно, тут надо лутатися, но не так усердно, наверно. Так, ще кредити бачу. Так, дайте мені залутати. Ладно, записочку таку быстро. Там щось лежить, я бачу знизу. О, можна продати. І куди я прийшов? О,
Entering zero gravity.
ніхуя.
Warning.
Що це таке?
Centrifuge offline. Please attach generator modules manually.
Головоломка, да? Ох, без гайду я не обійшовся. Бо я просто забувся основні механіки ігри. Ну, та головоломка раз в рік попадається. Ну, як я пойму, як її проходити, як її, блядь, ісполняти, га?
Generator module attached.
Ну як? Ну ніяк. Мене ж ігра ніяк не підготавлює до такого моменту, щоб я щось іспользував з підручних
Generator module attached. Clutch engaged. All personnel clear for centrifuge restart.
інструментів, як то говориться. Просто забуваюсь, що в мене є якісь там механіки, замедлення, притягування. Ні, ну притягування я добре заповнив, тому що воно дуже допомагає в бою. Ну все, запускаємо. Воу. Ого. Ще й кисень в мене забирають. Ні, ну це що то жорстко, ні?
Centrifuge activated. Re-establishing balance with tectonic load.
Це мені назад треба вернутися. Прикольно ви придумали. Кисня наберу і спускаюсь.
Looks like the centrifuge is back online. All that's left is restarting the engines, right? Ready when you are.
О! І що з нею робити? Заповільнити? Чи відтягнути? О. Щось не допомагає це. Заповільнення. Ладно, йдемо.
Looks like the centrifuge is back online.
Оце карусель.
All that's left is restarting the engines, right?
Це я понімаю.
Ready when you are.
Прокататися на такий буде прям весело. Такі відчуття. Конечно, тут ще мобів надо наспавнити, да? Молодці, блядь. Прекрасно придумано. Неожиданно максимально. Там, де я, там і моби. Ну, вони це все зробили дуже душно. Слишком багато вони напічкали цих мобів, там, де не треба.
Exiting vacuum.
Ні, ну це просто бред, тому що я тільки щось нажимаю, і вони сразу всі появляються, ну це просто, ну, бред. Якби я десь проходив, і вони вже там стояли, ну вони ж просто вилазять на... Оу! Єбать. Ще й черв'яка сюди впихнули. У мене патронів майже нема. Що мені з ним робити там? Патронів майже немає, блядь. Вже даже взривчатку. А, охуєнно, да? Ага, воно не дотягує. Єбануться можна. Супер. Ну, задушнили. Задушнили. Так я вирізав пару моментів. Пару десятків моментів, бо там, ну, нема смисла показувати нарізку смертей від цього черв'яка, вони всі одинакові. Максимум останні мої попитки його якось науронити різні. Все. Просто супер. Тепер я повністю пустий. У мене немає ніхуя із-за цього черв'яка йобаного. Падлота йобана скотина, блядь. Просто мразь. Нічого нема.
Exiting vacuum.
Нічого немає. І куди я дійшов?
Entering zero gravity.
О.
Hey, Hammond, I cracked the secure files.
Воу-воу-воу.
C E C was here for more than just mining claims.
Так, ну я вже запомнив, що треба замідляти все, що двигається слишком швидко.
What do you mean? This outbreak started on the colony after the miners dug up some artifacts. Something alien.
Націлитися і
That's impossible.
But it would explain why Aegis seven is meant to be off limits, right?
літати. Тут даже можна.
Earth authority.
О! <laughs> Чуть-чуть порізало на половинку. А на цьому ми поки завершимо. У мене немає далі сил продовжувати це все. Мучитись, страдати. Все. На цьому все. Ахуєть, як він тут появився. Все. Прикольно придумано, все, кінець.